Ось так пройшло 2 роки мого життя, тобто з 14 до 16 років. Я взагалі не думав про своє майбутнє. Я просто собі гуляв, відпочивав з друзями і так далі. Внаслідок цього я в 16 років опинився на роботі, на складі, грузчиком. Це була насправді дуже приваблива пастка, тому що мені платили нормальні гроші. Це 500 доларів в місяць. Я працював плюс-мінус 4-5 годин в день. Це було дійсно дуже привабливо. Але я був максимально нещасливий. Тобто в будні дні я працював, не хотів жити взагалі, ждав тільки вихідних. А на вихідні я з друзями зустрічався, ми гуляли, відпочивали, і з понеділка знову те саме. На рахунок майбутнього я був як в тумані. Я просто працював на роботі від зарплати до зарплати, проводив так вихідні активно. Така активність в мене була. Але на протязі всього цього часу я спілкувався зі своїм другом, який на той момент вже жив у Данії. Він там працював вже на роботі в ресторані посудомийником. Він мені розповідав про те, скільки він заробляє, яке в нього життя в всіх красках. Він мене тянув там: "Нікіта, давай переїжджай сюди до мене. Тут буде тут дуже прикольне життя в цілому, і зарплата більша".